Пан Сиротюк, <clears throat> я бачу, ви турбуєтесь про інші партії. Я просив, просив би вас, просив би вас більш дивитись на там партійні речі, які відбуваються в вашій політичній силі. Але я хочу наголосити, що я не порушити закон про держслужбу і заяву е, про складення повноважень написав ще в травні. Е, Від самого початку, коли новий закон про держслужбу набув чинності, я заявляв про те, що не буду ні в якому разі порушувати закон. І переконаний, що всі державні службовці повинні працювати виключно в рамках чинного законодавства. Оскільки за законом не можна поєднувати посаду голови адміністрації або голови політичної партії, в цьому напрямку я написав відповідну заяву, яку має розглянути Політрада, а далі за процедурою, за статусом це питання повинно ухвалити з'їзд, який обирає голову партії і погоджується з тим, що складаються повноваження. Це відповідь на ці питання, і впевнений, що ми повинні показувати, прислухатись до закону і ні в якому разі його не порушувати, що я і роблю. Це перше. По-друге, що стосується вашого звернення, я розумію, що зараз це питання дуже сильно політизується. Я просив би не підвищувати температуру. Відповідно, відповідно, я зустрічався з представниками силових структур, які дали звіт про ті, про ті події, які відбуваються, те, що передбачено, для того, щоб ні в якому разі не допустити провокацій. І звернувся до пана Кріченка, керівника Київської поліції, на наступне засідання двадцять першого липня керівник Київської поліції буде присутній на засіданні Київради і зможе, чи його зам, і зможе доповісти і відповісти на всі питання, що стосуються заходів для того, щоб ні в якому разі не відбулось провокацій і стабільна ситуація в місті Києві була. була. Зараз слово...
Е, е, Наступне записався Єловий, будь ласка, Єдність.
Добрий день, <clears throat> шановні колеги. Прошу внести як невідкладний перелік природоохоронних заходів у місті Києві, що будуть фінансуватися з Київського міського фонду охорони навколишнього природного середовища. Це виключно план та виключно пункти, які будуть фінансуватися без розподілу коштів. Дякую.
Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування е, відповідну пропозицію. Будь ласка, визначайтесь. За дев'яносто два, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Макаров, будь ласка, Самопоміч.
<clears throat> Віталій Володимирович, я не є членом жодної політичної партії, піклуюсь за місто, а не за політичну партію якусь. Я хочу з'ясувати деякі деталі стосовно вашої дискусії з Сиротюком. Ви сказали, що ви написали заяву про складення повноважень, тільки я не почув, чи, чи голови партії, чи про вихід з партії. Згідно закону про державну службу, стаття десята, політична неупередженість, частина третя, державний службовець не має права бути членом політичної партії, якщо такий державний службовець займає посаду державної служби категорії А. І на час державної служби на посаді категорії А особа зупиняє своє членство в політичній партії. То я хочу зрозуміти, ви подали заяву про вихід з партії, про складення повноважень голови чи про зупинення? Просто викладіть цю заяву в інтернеті і не буде ніяких питань. Дякую.
Добре. Я, я ще раз хочу, я хочу ще раз наголосити, ні в якому разі ми самі вимагаємо дотримуватись закону і показувати, що ми саме не кожен, кожна людина повинна відповідати до закону і ні в якому разі закон не порушувати. В цьому напрямку, в цьому напрямку, відповідаючи на ваше питання, я написав е, заяву в складення повноважень голови «Солідарності» ще в травні. Е, Ці, цю заяву повинен розглянути е, відповідно до е, закону е, за процедурою, за статусом. Е, Цю заяву повинен ухвалити з'їзд, наскільки я знаю, який обирає голову партії і погоджується з, з складенням повноважень. Давайте продовжувати. Ми говоримо зараз про наповнення порядку денного, а не про політичне питання.
Шановні колеги, щодо наповнення, не маємо більше пропозицій. У мене є пропозиція до вас щодо черговості порядку денному, а саме, а саме пункт десятий про затвердження положення про конкурсний відбір кандидатур на посади керівників суб'єктів господарювання комунального сектору економіки в другому читанні розглянути, перенести на кінець пленарного засідання в зв'язку з тим, що зараз доповідач працює на сесії ЮНЕСКО. На продовженні нашого пленарного засідання він буде мати можливість бути присутнім і зможе доповісти зазначений проект рішення. Просив би вас, просив би міського голову поставити на голосування, а колег підтримати.
Ставлю на голос... Ставлю на голосування е, зміну черговості, будь ласка. Прошу голосувати. За дев'яносто два, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Е, е, якщо це е, записи про е, наповнення до порядку денного, чи це виступи? Е, якщо нема е, інших пропозицій, ставлю порядок денний е, на голосування. Е, Сиротюк, будь ласка, включіть мікрофон.
Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановний Віталію Володимировичу, під Київрадою відбувається дуже велелюдна акція протесту. Багато киян прийшло протестувати проти, на їхню думку, ухвалення детальних планів територій, які йдуть на шкоду міста, які суперечать існуючому генеральному плану міста. Щоб не нагнітати ситуацію в місті, я пропоную винести це на робочі групи, обговорити це серед громадськості, і коли громадськість буде готова сприйняти, почути аргументи громадськості, і тільки тоді детальні плани території вносити на розгляд сесії Київської міської ради. Тому просив би з сьогоднішнього пленарного засідання зняти усі детальні плани територій, їх публічно, громадсько обговорити, отримати схвалення громадськості, переконати громадськість, що вирубувати е, горіховий сад, е, наприклад, у Феофанії, це на користь міста, і щоб не нагнітати ситуацію, не збурювати, а як ви закликаєте плідно попрацювати, зняти ці питання з сьогоднішньої сесії. Дякую.
Е, пропозиція. Пропозиція. Багато цих питань пройшло комісії, ми обговорювали їх рік. Пропозиція тоді, тоді давайте їх публічно обговоримо, кожне з питань, якщо будуть е, зауваження, щоб всі кияни знали, чому ці е, детальні плани території, які повинні бути прийняті, чому вони відхилені, і е, для цього повинні бути е, чіткі аргументи. Е, Костюшко, будь ласка.
Щодо зміни черговості.
Ставлю на голосування пропозицію
Пана Сиротюка щодо зняття розділу три один.
щодо зняття.
Щодо зняття розділу три один.
Ставлю пропозицію депутата Сиротюка щодо зняття розділу три один. Прошу визначатись. Ставлю на голосування. За двадцять вісім, проти один, утрималось двадцять. Рішення не прийнято. Будь ласка, Павлик, єдність. Помилково. Гусовський Сергій Михайлович, будь ласка, «Самопоміч».
Доброго дня, шановні колеги. Хотів би просити вашої підтримки щодо зняття питання пункту одинадцять в розділі першому, там, де йдеться про управління районами в місті Києві. Цей проект рішення мав іти в друге читання сьогодні, про, там йдеться про розподіл повноважень між міськрадою і райрадами. Починає працювати робоча група, і я щиро вірю, що всі політичні сили знайдуть в собі спроможність якраз напрацювати спільну позицію, яка буде підтримана всіми силами стосовно діяльності районних рад. Ми в Київраді продемонстрували те, що Рада може ставити важкі і складні питання, руба, так як ми це зробили з питаннями тарифів. І ми звернули увагу і Кабміну, і Президента, і Верховної Ради на це. І так само ми маємо спрацювати на рівні районів. Районні ради потрібні, і тільки громада,
Дайте завершити, будь ласка.
тільки громада може активно і правильно володіти і управляти своїми активами, своїм майном. Тому ми наполягаємо на необхідності ведення районних рад. Це складне питання, і спільна позиція має бути напрацьована. Ми віримо, що саме така позиція і буде внесена в сесійну залу до е, початку вересня. Дякую. Прошу зняти пункт одинадцять.
Пропозиція пана Гусовського зняти це питання з порядку денного до, до опрацювання. Ставлю на голосування. Прошу визначатись.
За шістдесят чотири, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Е, Депутат Бродський, Єдність, будь ласка.
Андрій. Андрій.
Доброго дня, шановні колеги. В порядку денному є чотири питання в розділі землекористування, що відносяться до повноважень Комісії з питань торгівлі та підприємництва, які я теж прошу зняти, але я думаю, доречним їх знімати під час їх розгляду. Перелік я вам надам. І щоб не втрачати час на їх обговорення, прошу надавати мені під час розгляду цих питань слово. Дякую.
Ні. До зняття. Е, Депутат е, Манойленко, будь ласка, «Самопоміч».
Манойленко помилково.
Е, Будь ласка, Омельченко, Єдність, будь ласка.
Дякую. Доброго дня, <clears throat> Віталій Володимирович. Я просив би зняти з розгляду питання номер п'ять після питання номер чотири. Бо питання номер чотири говорить, що ми повинні відмінити рішення нашої сесії. А питання номер п'ять про відкриття станції Теремки один, якої нема в природі, нема титулу на станцію, нема акту Державної комісії по прийняття автостанції. І за п'ятдесят років діяльності Київради жодного разу рішенням сесії ні автостанції, ні дитячі будинки, ні родільні будинки не відкривалися. Є незавершонка окремо мойки і незавершонка.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Омельченка про зняття вище зазначеного питання. Питання номер п'ять. Прошу визначатись. Ставлю на голосування. За двадцять дев'ять, проти нуль, утрималось двадцять шість. Рішення не прийнято. Антоненко, «Самопоміч», будь ласка.